600-річчя села Микуличина, що на Яремчанщині, святкуватимуть зі смаком та користю. 21 вересня тут відкриється третій фестиваль автентичної карпатської кухні «Смачний спас». Про це заявили його організатори на прес-конференції в Івано-Франківську. Цьогоріч кулінарне дійство присвячене святкуванню Дня села Микуличина.
Нашого регіону. Я думаю, що як все буде добре, фестиваль передамо до тлумача
Всі наїдки будуть приготовлені за старовинними рецептами карпатських родин. В основі автентичних страв лише натуральні екологічно чисті продукти, значна частина яких сертифіковані як органічні. Організатори «Смачного спасу» запевняють, голодними у Микуличині не залишиться ніхто. Також на відвідувачів фестивалю чекають численні майстер-класи зі стародавніх гірських ремесел та гуцульські етнографічні забави.
Туристи хочуть приїхати, подивитися, як в нас представлені народні промисли, а Івано-Франківщина ставиться дуже славно, у цьому плані славиться. І дуже гарно буде, вони запозичать і вже відновлять в себе ті традиції, які пов'язані з розвитком нашого карпатського регіону. Крім того, цікаво, завжди новинкою в нас є от така велика кулінарна книга, яка вона мандрує по всіх фестивалях, і вона буде доповнюватися, і ця кулінарна книга потім війде в книгу автентичної карпатської кухні нашого регіону.